Друзі, привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами враженнями про Нову Зеландію, про її мінуси та плюси саме для мене, що саме мені тут подобається, що саме мені тут не подобається і так далі. В одному з минулих відео ви можете побачити, як я спілкувалася з Женею, який живе тут вже вісім років, і то були його думки на рахунок цієї країни. Сьогодні ж я хочу поговорити більш зі своєї такої колокольні. І давайте ми одразу домовимось, що це мої почуття, відчуття, це мої думки, це мій погляд. Я нікого не буду зазивати приїжджати в цю країну або навпаки не приїжджати. Я не буду казати, що це найкраща країна для проживання. Я не буду казати, що це найгірша країна для проживання. Я просто буду ділитися своїми думками та почуттями на рахунок цієї країни і буду ділитися своїм досвідом життя в цій країні протягом вісьми місяців. Тому зараз швиденько роблю каву і ми з вами поспілкуємось. Тож кава готова, давайте починати. Так, ну що, я навіть собі підготувала запитання, щоб нічого не забути. Тож, що, давайте почнемо. Так, перше запитання – це чому я переїхала в Нову Зеландію? А, я думаю, що вже ні для кого не секрет, що в Нову Зеландію я переїхала, тому що мій хлопець, мій партнер, він живе вже тут вісім років. І коли постало питання, де ми будемо будувати наше майбутнє, то ми прийшли до висновку, що це все ж таки буде Нова Зеландія, тому що тут є стабільна вже робота у хлопця, у Жені. В нього вже є тут досвід в роботах, досвід купувати тут нерухомість в Новій Зеландії. В Новій Зеландії нерухомість це тут дуже складно і дуже дорого. І тому було прийнято таке рішення, що ми все ж таки спробуємо в Новій Зеландії і, можливо, колись ми повернемось або не повернемось. Я не знаю, це запитання для мене дуже важке, тому що я ніколи б не хотіла жити в іншій країні, але так сталося. Але так сталося, і зараз ми будуємо наше життя в Новій Зеландії. Чи були в мене очікування на рахунок цієї країни? Ні. <laughs> Я передивилась відео Птушкіна, я передивилась інші відео про Нову Зеландію, і я вже розуміла, що це не та країна, в якій би я хотіла бути. Чому не та? Тому що я розуміла, що тут, в принципі, окрім природи, напевно, мені більше нічого і не подобається. І не сподобається, і не подобається, в принципі. Я розуміла, що тут все по-іншому. Так, звісно, тут рівень життя, він набагато краще, що люди більш щасливіші, але я знаю, що тут мені знайома розповідала, що бувають тут випадки, коли люди посміхаються, такі щирі, такі класні, все чудово, а приходять додому і вчиняють самовбивство. Тому з цим можна посперечатись, чи щасливі тут люди. Взагалі, зараз, як я розумію, Дуже дорого жити в Новій Зеландії, і багато хто має громадянство Нової Зеландії, стають автоматично резидентами Австралії. І багато хто переїжджає в Австралію, тому що, в принципі, ціни дешевші, а зарплати більше в Австралії. Я подивилась дуже багато відео перед тим, як сюди прилетіти, і я пам'ятаю цей е, момент, коли я сідаю в літаку, і я вже розумію, що має пройти дуже багато часу, щоб я полюбила цю країну. І питання ось наступне в мене: які перші враження були від країни? Перші враження, звісно, із, із хороших вражень, це, звісно, я не можу посперечатись тут з природою. Тут неймовірна краса. Ти просто, як знаєш, на краю світу, ти дивишся в океан <laughs> і нічого не бачиш. Ти розумієш, що а далі нічого немає. І, знаєте, місто на вулканах, Окленд, місто на вулканах, і ти бачиш ці кратери, які там поросли травою. Ну, це дуже класно, це дуже такі неймовірні почуття, але, але це все. Ну, ні, це не все, звісно. Перші враження, я не розуміла, чому люди такі привітні, чому такі добрі, чому тут постійно вітаються всі один з одним, чому люди, не знаючи тебе, йдуть тобі на зустріч десь на пляжі, або ще десь на вулиці, або там на хайкінгу, кажуть тобі «хай». Для мене було це дивно, тому що в нас так не роблять. Дуже мало людей. Якщо і роблять, то це прям маленький відсоток. Тут він набагато більше. Я не розуміла, чому питають «Hi, how are you?» І так далі. Нащо вам знати, як мої справи? Знаєте, ну тому що в нас так не прийнято. От ти приходиш в кав'ярню, в тебе ж ніколи... У нас привітні люди, добрий день, але ну, ніхто не питає, як твої справи, якщо, звісно, це не твій знайомий. І це мене дивувало. Звісно, що тут є такий інколи і з, з боку, з боку місцевих, особливо якщо це не в Окленді, в інших містах, то тут не дуже люблять приїжджих. Вони одразу розуміють це по твоєму акценту і, ну, не люблять вони тут. Це в таких... Окленд, це можна вважати найбільше місто Нової Зеландії, а вже в більш менших містах, то так, вже не будуть тебе так сильно <laughs> любити, як, як наприклад, в Окленді. Ось, що ще мене вразило? Вразило те, що тут завжди зелено, навіть взимку зелені дерева. Звісно, тут в Окленді, саме в Окленді ще, на північному острові зима тут тепла, немає снігу. І це ось мені дуже подобається, тому що я страшна мерзлячка і я не люблю холод. Тому ця зима, коли я всю зиму проходила в кросівках, ну просто супер. А літо, літо тут до тридцяти градусів, але на сонці ти можеш просто спіктись. На сонці дуже жарко, але якщо ти в тіньочку, то класно, все добре. Але ще влітку, та навіть вже весна, і, і треба постійно мазатись ес пе еф кремом, тому що тут озонові дири, і тут велика, великий відсоток смертності від хвороби, від раку шкіри. Тому тут з цим взагалі не можна жартувати.
І краще постійно на себе наносити ес пе еф крем. Що в мене ще вразило? Так, звісно, вразило, я не очікувала. Я раніше якось, знаєте, не задумувалася, що коли тут літо, в Україні зима і навпаки. І це для мене так дивно. Ось зараз буде Новий рік, а я не розумію, як ставити ялинку, коли в тебе плюс тридцять за вікном. Знаєте, це якийсь дисонанс. І ходиш зараз по місту, всюди ялинки, всюди прикраси, всюди Санта-Клауси. А я не розумію, <laughs> чому так відбувається, тому що ну, для мене це дивно. Можливо, через пару років я звикну, і для мене це вже буде, буде нормою, але зараз ні, я поки це не розумію. Що мене ще здивувало? Що, знаєте, я наче як потрапила в канал National Geographic, я бачила сову вживу, не в зоопарку, ніде. Ось тут прямо за вікном на дереві вона сиділа вночі і співала свої пісні. Я бачила, як літають гарні, красиві такі червоно-зелені папуги, теж просто біля дому, розумієте? І для мене це дуже дивно, тому що я, в принципі, папуг бачила тільки в зоопарках або в клітках, де продають, і сову я ніколи теж не бачила. Тут можна побачити зайців, які просто бігають. Ну, тобто такої природи, я ж кажу, ніде я ще не бачила. Що мене ще здивувало? Мене здивував дуже сильно їх сервіс, але я думаю, це ми вже поговоримо за плюси-мінуси. І як я взагалі тут опинилася? В Нову Зеландію не просто потрапити, треба робити візу для українців. Перша моя віза — це була туристична, але партнерська віза. Тобто її, мені здається, легше трошечки отримати, ніж звичайну туристичну для українців. Тому що ця віза будувалась на основі наших відносин. Ми доводили, що ми дуже давно один одного знаємо. А фото тих періодів, там з дві тисячі двадцять першого року, коли ми познайомились, ми відправляли ці фото, ми відправляли якісь листи від наших спільних друзів, ми відправляли листи від наших батьків, ми відправляли сумісні фото наших відпусток, нашої відпустки, яка була перед цим. Ми роздруковували наші всі листування, чуть ли не з того моменту, як ми знайомі. І я відносила в Україні в бюро перекладів, і мені там це все переводили на англійську мову. Ми доводили, що там на банківському рахунку є достатня сума коштів на період мого перебування в цій країні. Я ще надсилала документи, те, що в мене є нерухомість в Кривому Розі, що тобто мені є куди повертатись. Я не просто все кинула і полетіла. Дуже багато було документів, фото, підписів і так далі, але це ми все робили через юриста, тому ми не ми переживали, але не так сильно, що нам не дадуть е, візу, але нам дали. Ось і шість місяців я перебувала в Новій Зеландії, туристична віза без права на роботу. Далі ми почали збирати документи на мою робочу партнерську візу. Тобто це теж легше, ніж просто робоча віза, тому що мені не потрібен офер з роботи. Тому що звичайні робочі візи тут надаються тільки якщо ти маєш робочий офер з якоїсь компанії, і ти Ти знаєш, що ти саме сюди вже летиш на ось цю роботу, в цю компанію, на цю посаду. Тоді так, ти можеш отримати звичайну робочу візу. Партнерська робоча віза, вона, звичайно, без оферу вже можна і робити, і теж, але теж дуже багато документів. Ми збирали всі якісь там, знаєте, від посилочок, вирізали ті листочки, де є прізвище, ім'я, номер, адреса. Та її посилочки, його посилочки. Це доводить, що ми живемо в одному помешканні. Потім ми давали відомості з нашого спільного банківського рахунку. Це типу, ви можете жити, наприклад, так сусіди, а от, от якщо у вас є спільний банківський рахунок, це вже щось більше доводить. Ми відправляли фото з друзями з Нової Зеландії, ми відправляли листи від цих друзів з Нової Зеландії. Женя також відправляв листи від своїх колег, які мене знають, з якими ми познайомились і з якими теж робили фото. Ця віза мені далась на рік, але якщо б ми прожили вже спільно рік, ми живемо ось вже вісім. І якщо б ми прожили рік, мені б ця віза вже здалась на три роки. А так нам ще треба буде до жовтня двадцять п'ятого року робити ще, подавати ще одну документи ще на одну візу. І ось так це і відбулося. Спочатку туристична партнерська віза, потім робоча партнерська віза. Так, ну що, давайте поговоримо про плюси цієї країни. Звісно, плюс – це великий рівень життя. Тут немає ні хабарів, ні хабарництва, ні взяток, нічого такого тут не присутнє. І тут ти не можеш вирішити якісь свої проблеми, свої питання, занести просто конвертик з якоюсь денюжкою і все вирішити. Тут такого немає. Зарплати для людей теж хороші. Звісно, все порівнюється з, з витратами. Витрати тут великі, але, в принципі, ти дивишся, що кожна плюс-мінус родина має машину, має хороший будинок і так далі, має плюс-мінус хорошу роботу, і ти розумієш, що все ж таки рівень життя тут хороший, навіть не дивлячись на те, що місцеві можуть скаржити. Мені ще <laughs> тут подобається. У медицині я, правда, не можу поки нічого сказати, тому що я робила тільки тут один зуб, який не покрила моя, моя страховка, його не покрила. Пломба на один зуб мені коштувала чотириста новозеландських доларів. Це мені взагалі не подобається, але ну тут такі ціни на стоматолога. Я думаю, що і в інших країнах, наприклад, Європи, теж дуже високі ціни на стоматологію. Тому я знаю, що дуже багато людей <laughs> їдуть в Україну, роблять зуби і повертаються в Україну, де вони зараз мешкають. На жаль, щоб полетіти з Нової Зеландії в Україну, ти витратиш ще набагато більше грошей, ніж піти і заплатити чотириста доларів за пломбу. Більше поки я не стикалась з медициною тут. Тому я нічого не можу сказати.
на цей рахунок. Ще які плюси? Ах, господи, які тут плюси? Про природу я вам сказала, про хороший рівень життя я сказала, про щасливих <laughs> людей я сказала. В принципі, що люди привітні — це теж плюс, тому що багато хто тобі допоможе. В принципі, в Окленді я ще не стикалася з людьми, які б так дивились на мене косо-криво з моєю англійською мовою, яка не дуже, і якщо їх не розумію, вони теж, в принципі, плюс-мінус нормально сприймають. Мені подобається тут ритм життя. Тобто, якщо ти працюєш, звісно, я не кажу, якщо ти там працюєш, знаєте, в якомусь магазині одягу або в продовольчому такому якомусь магазині. Я кажу за людей, які працюють в офісах. Наприклад, дуже багато людей, які працюють в офісах, ось їм треба забрати дитину там в два-три, в дві-три години дня. Вони можуть а, сказати: "Ciao, bambina señorita, мені треба забрати дитину з садочку або зі школи, я допрацюю вдома". І тобто вони їдуть собі додому, а хто там знає, чи допрацювали вони вдома, чи не допрацювали. Це вже тут все побудовано, знаєте, на довір'ї. Але робота виконана, хто там знає, коли ця робота робилась. Ну, в принципі, ось такі і плюси. Природа, природа, не втомлюсь сказати природа, але природа реально це прямо на першому місці. Віддаленість теж, в принципі, напевно, це плюс в тих реаліях, в яких ми зараз живемо. Віддаленість цієї країни, я вважаю, що це все-таки, напевно, плюс, ніж мінус. Тому що поки до неї доберешся, вже, знаєте, вже і не захочеться нічого від неї брати. І, в принципі, в Новій Зеландії немає чого брати. Тут немає ніяких корисних копалин або ще щось такого, знаєте, тут чисто дуже багато, я не знаю, айтішників. А й, в принципі, все. Багата кількість людей, <laughs> не знаю, мігрантів. Ну, в Новій Зеландії ти тупо нічого не, не візьмеш. Просто територію, ну територія, і що територія? Більше від неї нічого ти не візьмеш. В принципі, вийди, виїдь за великі міста, як Окленд, там, Веллінгтон, Крайстчерч. Просто, ну, типу, село селом. Ми якось там проїжджали якісь невеличкі міста, я кажу, оце що, місто? І Женя мені такий: да, це місто. Я кажу, та ні, ну тут тупо одна вулиця і все, там один якийсь магазинчик і один якийсь заклад, який там закривається в сім годин вечора, ну, плюс, плюс-мінус, да, це я вже так утрірую. Мінуси, мінуси. За мінуси мені, звісно, є що більш сказати. Найперший мінус – це, напевно, сфера обслуговування. Тут, звісно, бажає бути краще. Просто. Перше, якщо ти захочеш там десь піти пообідати, повечеряти, будь, будь готовий викласти дуже багато грошей. Як мінімум одна страва буде коштувати двадцять п'ять новозеландських доларів. Але Але ти заходиш в цей заклад і ти не розумієш, це кафе, це ресторан або це просто якась забігаловка біля, знаєте, якогось автовокзалу у нас, наприклад. Тут взагалі ніхто не париться на рахунок інтер'єрів. Звісно, є класні стильні якісь заклади, так, але мені здається, це в меншості. В більшості це якісь такі, знаєте, ну, я не можу вам пояснити, ну, якісь стільці незрозумілі, якісь столи незрозумілі, але, але беруть вони, дай Боже, в тому меню подивитись на ці ціни. І інколи навіть не дуже смачно, розумієте? Окленд – це взагалі про кухню зі всіх куточків світу, і, звісно, її готують не так, як в тих точках світу. Її готують гірше. Не знаю, скільки я була в закладах, так, буває, приготують смачну рибу, але якщо брати щось на рибну, не просто, знаєте, філе риби, або не філе м'яса, або щось таке, там, вирізку м'яса, стейк і так далі. За такі гроші, які вони беруть, ну це просто жах. Я просто пам'ятаю, як ти приходиш в наш заклад. По-перше, менші ціни. Ну, звісно, тому що, напевно, у людей менші зарплати. Але все дуже гарно, обслуговування, тобі посміхаються, ну, ти просто там, я не знаю, цар і Бог. Тут взагалі, типу, такого в принципі немає. Сфера обслуговування реально бажає бути кращою. І це тільки не в принципі в закладах, всюди. Наприклад, я ходжу в лазерну клініку, там така жінка, це просто жах працює. Вона ніколи не посміхнеться, перша до тебе не заговорить. Але я звикла, що ти приходиш в Україні, туди, де тобі надають послугу, просто посмішка, тобі до, до готові допомогти, тобі пропонують чай, каву. Тут просто ця жінка, я не знаю, що в неї в житті трапилось, я не знаю, напевно, їй всі жінки перейшли дорогу, що вона просто покерфейс, вона не вітається. Я звернулася до неї з проблемою, тому що мені не приходять нагадування про мій запис. Що вона мені відповіла? Ну, типу, перевіряйте пошту, за два дні вам має прийти. Завжди перевіряю, в мене там немає якихось нагадувань. Коротше, знаєте, ось такі якісь маленькі деталі, вони просто, я розумію, що це не, не велика трагедія, не трагедія великого масштабу, що у людей є найбільш більші проблеми зараз. Але, знаєте, якщо беруть такі кошти, мені хотілося би, щоб сервіс був на рівні. І знаєте, якось тут не дуже все розвинуто. Навіть на прикладі там моїх якихось хобі, я в Україні ходила на танці high heels. Тут, дівчата, якщо ви мене дивитесь, якщо ви ходили, ходите на high heels, такого немає. Тому якщо ви захочете їхати в Нову Зеландію, то не беріть з собою свої підбори для танців. І для мене це теж було дивно. Ну, ну як країна з високим рівнем життя, там, знаєте, розвинута, там, я не знаю, класна, там. Але от такі якісь базові штуки, куди там, наприклад, дітей вести, в які там заклади навчатись, розвивати. Дуже популярний футбол, спортивні якісь секції, ось, напевно, відводять дітей туди. Це так, знаєте, це, це мої якісь думки, можливо, це комусь покажеться, що це не такі великі проблеми. Для мене це було дивно. Що така країна і такий низький сервіс. Що мене ще бісить? Бісить мене вартість оренди або купівлі будинків. Тут плата будинків, оренди відбувається кожного тижня. Він не присилає рахунок за місяць. Тому так, тому, тому що тут люди отримують зарплати також один раз на два тижні або один раз в тиждень. Тому, напевно, і звідси пішла оплата, така оплата оренди. Стартує будинок. Стартує ілі <laughs> ціна на оренду стартує будинків, стартує від, певно, від п'ятсот доларів. І немає меж. Має меж, куди воно може піти далі, знаєте. Квартири, в принципі, можуть бути дешевші, але не набагато. Тобто ти обираєш або тобі жити в центрі, немає де запаркувати, наприклад, авто, тільки там все платно, або ти купуєш ще паркомісце якесь, або ти плюс-мінус трошечки вищу ціну обираєш дім, де ти, в принципі, сам живеш, в тебе немає сусідів, ти можеш припаркувати авто біля дому або в гаражі, плюс-мінус заплатити таку ж саму ціну. Так, звісно, хто любить, хто любить життя в місті, це я. Я би і не було б в мене машини, там, я не знаю, якихось ще, ще чогось, я б, звісно, жила б в квартирі. Але також повелося, що Женя, він, в принципі, завжди жив в будинку, і він не, не розглядає навіть квартири, тому в нас будинок. Ціни, я ж кажу, мене дивують на оренду. Купівля тут взагалі просто хоч стій, хоч падай. Щоб купити плюс-мінус нормальний будинок, ну як нормальний? Просто будинок, навіть не в центрі, а десь вже за центром, не знаю, будь готовий і не найкласнішому районі був готовий віддати від одного мільйону доларів. То ви розумієте, ви або... О, папуга якраз полетіла. Ви або купуєте будинок за кеш, але йо-майо, де взяти один мільйон доларів новозеландських? Ой, боже, папуги. Я не знаю, я, я, якщо мені вдасться вам зараз показати, і він не полетить, я вам покажу. Вон, бачите, сидить який красунчик. Ось так от можна побачити папугу просто в будь-який рандомний момент, коли сидиш на дивані в гостьовій кімнаті. Тобто оренда тут дуже висока, ціна будинків тут дуже висока. Якщо ти купуєш будинок, то ти маєш віддати одразу двадцять відсотків вартості цього будинку. І тобто, якщо ти береш кредит, то це на тридцять років. Якщо ти виплатиш раніше, супер клас, молодець. Якщо ні, то ти платиш тридцять років. Ціна починається від одного мільйону і теж до безкінечності. Але якщо ти хочеш плюс-мінус ще класний район, то будь готовий там і два мільйони віддати. Також, чому тут всі обирають плюс-мінус класний, класні райони? Район вважається класним, Тому що школи. Школи. Якщо якась класна елітна школа, то вартість будинків навколо підвищується. І люди хочуть жити ближче до цих районів, де класні школи, тому що діти мають право ходити тільки в ті школи, які в їхньому районі. В іншому районі вони не мають права ходити в школу. Тобто ти маєш або переїжджати в інший район, або ходити в ту школу, яка прикріплена до твого району. Звісно, якщо ти виїжджаєш за Окленд, якийсь маленький, якесь маленьке місто, ціна, звісно, менша. Але в Окленді, в найбільшому місті, саме така ціна. Думаю, у столиці плюс-мінус ж такі ціни. Ось це мені не подобається. І будинки тут побудовані, в принципі, з гівна і палок, тому що... Чому так? Тому що, в принципі, зими не такі холодні, але холодні. чотири-п'ять градусів буває. І тому, тому що у випадку землетрусів на тебе не буде падати цегла або, знаєте, щось таке важке. В принципі, гіпсокартон тільки впаде на тебе і все. Ціна і якість будинків, звісно, трошечки вони не співпадають. Дуже багато будинків на оренду старі, з непоміняними вікнами, з дерев'яними, ще старими вікнами. Ось, наприклад, ось цей наш будинок, який ми орендуємо, він з ще дерев'яними вікнами. І є просто отакі щелі в деяких місцях. Я не знаю, як ми будемо <laughs> жити тут взимку, будемо якось заклеювати, включати кондиціонер, але це теж така проблема, знаєте, тому що ти орендуєш, ми орендуємо за вісімсот вісімдесят доларів на тиждень, а взимку ти ще переплачуєш за електроенергію, тому що повністю буде постійно ввімкнутий кондиціонер або обігрівач. З мінусів, що дорога теж медицина. Наприклад, мені зробити зуб – це чотириста доларів. Якщо ти резидент, то медицина безкоштовна вже буде. Але як безкоштовно? Наприклад, от Женя, він має заплатити там вісімдесят доларів до, на прийом до свого сімейного лікаря, а потім, якщо там щось, вони там щось до чогось доходять, до якогось висновку, він відправляє його на аналізи або до іншого доктора, то це вже буде безкоштовно, наскільки я знаю. Але стоматологія це не входить сюди. Це якщо в тебе якесь, можливо, є особливе страхування, то воно якось тобі покриє, але не факт, не факт, що... От мені моє, моє страхування не покрило мені, бо, щоб ви розуміли, я зламала собі цю пломбу, я їла попкорн, і моя страхова компанія не підтвердила, що це як, як типу нещасний випадок. Ну, как, как би, знаєте, да, я спеціально сиділа і жувала той попкорн, щоб зламати собі ту пломбу. Ну, це таке. З мінусів зараз те, що зараз важко знайти роботу. Дуже важко знайти, ти можеш шукати два-три місяці, чотири місяці, п'ять місяців, тому що, по-перше, вони тут не спішать працювати. По-друге, зараз, ну, в принципі, у всьому світі зараз, да, така плюс-мінус, можна сказати, криза, але Якщо ти не айтішник, то будь готовий досить довго шукати роботу. Я ще поки цим питанням не займалася, бо я, в принципі, нещодавно отримала візу, і я трошечки розвиваюся зараз в іншому напрямку, напрямку роботи на себе, тому я ще не стикалась. Але знаю, що зараз не так уж і легко отримати роботу, це правда. Що подобається більше і що подобається менше в порівнянні з Україною, в принципі, я вже відповіла на ці питання про сервіс, природу і так далі, про нерухомість і ціни. І взагалі, що я можу сказати за вісім місяців мого проживання тут, що я досі звикаю. Мене рятують тут люди, яких я, з якими я познайомилась, з якими я можу спілкуватись на нашій мові. І з місцевих в мене ще немає <laughs> друзів. Я не знаю, чи з'являться колись чи ні, тому що я би, напевно, все одно місцевим би не довіряла і не підпускала би до себе дуже близько. Що ще за вісім місяців я зрозуміла? Чи хочу я залишитись тут жити все життя? Я не знаю. Зараз скоріше ні, ніж так, але я не зарікаюсь, я не знаю, що буде завтра. Якщо треба буде залишитись тут на все життя, окей. Якщо ні, ще краще. Чи спокійно мені тут? Так, я не переживаю за, за себе, коли йду по вулиці. Я не переживаю за свій телефон, що в мене хтось його викраде з сумки. Я не переживаю за це, що хтось мене парне десь або плюс-мінус щось таке, знаєте. В принципі, немає як такого криміналу тут. Тут інколи, знаєте, пишуть в новинах, що там стадо овець якась там вибігла зі своєї ферми. Це для них просто шок новина, і це просто по всіх новинах, бо більше, в принципі, їм немає чого розповідати. Так, звичайно, що тут є райони не дуже, там, де, в принципі, живуть маурійці або якісь банди, які займаються там пограбуваннями або ще щось. Але, але в принципі, в нормальні райони вони не приїжджають. За вісім місяців я не дуже зрозуміла цю країну. Я зрозуміла, що тут дуже спокійно, що тут не спішать жити, що тут всі насолоджуються, вони насолоджуються своїм життям, своєю країною, своїм якимось таким спокійним вайбом. Вони не спішать працювати, їм взагалі пофіг, знаєте, типу, а коли ось будуть новорічні свята, так взагалі тут три тижні можуть взагалі там якісь компанії не працювати, і в них holidays, все, не чіпайте їх. Я ж кажу, я звикаю, я ще не на всі сто відсотків тут своя, але моє оточення, мої близькі, Женя, вони роблять все, щоб я тут почувала себе комфортно. І <laughs> вже Жені, мені здається, взагалі не, Не помирає надія, що я захочу тут колись залишитись, і, і він буде, мені здається, найщ-, найщасливішою людиною на світі, якщо я йому скажу, що все, ми
Ось тут <laughs> і нікуди більше ніколи не переїдемо. Ось такі мої думки. Сподіваюся, що я надала, можливо, якісь відповіді на ваші, на ваші запитання. Можливо, я нарешті дала собі відповіді на якісь свої запитання. Все, знаєте, все якось індивідуально. Я розповідала про свій experience, про свої почуття. Можливо, якщо, наприклад, ви приїдете колись в Нову Зеландію, у вас буде зовсім інше, ви закохаєтесь в цю країну, ви скажете, що все, не можу більше ніде жити, як окрім цієї країни, або, або навпаки, щось таке, знаєте. Але мені подобається пальма, що можна <laughs> так дивитися, знаєте, за вікном пальма. Це мені подобається. Ну. Але ось така у нас з вами вийшла розмова однієї акторки. Я дуже е, буду рада, якщо у вас будуть якісь запитання і ви захочете їх задати, або щось питати про візи, про переїзд. Будь ласка, не соромтесь, пишіть. Я, якщо буду компетентна в цьому питанні, я вам обов'язково відповім, надам відповідь. На зв'язку. Всіх цілую. До зустрічі!